Вітаємо всіх користувачів сайту Трипілля. У цьому відео ми покажемо додаткові можливості нашого сервісу, які зроблять вашу роботу зручнішою, швидшою та ефективнішою. Почнемо з картки підприємства. Ліворуч – основна інформація про контакти. Тут ви можете відзначати важливі номери, редагувати дані про контактну особу, обирати її посаду та встановлювати статус дзвінків. Усі зміни автоматично фіксуються в коментарях. Завдяки цьому у вашому особистому кабінеті буде доступний звіт про дзвінки за день або за будь-який інший період. Якщо потрібного контакту немає в списку, натисніть «Додати контакт», заповніть поля та отримайте бонус у вигляді продовження доступу. Праворуч розташоване поле для коментарів, а також можливість встановити нагадування про дзвінок. Усі коментарі і нагадування бачить лише власник аккаунта. Вони приховані від інших користувачів. Щоб краще розуміти, на якому етапі знаходиться клієнт, скористайтеся статусом зацікавленості. Це допоможе відстежувати як вашу роботу, так і появу нових потенційних клієнтів. Якщо вас цікавлять будь-які зміни по компанії, зокрема її контакти, статус реєстрації або зміна директора, натисніть «Підписатися». Всі оновлення з'являтимуться у картці підприємства та в меню «Оновлення». Перед дзвінком клієнту ви можете переглянути детальну інформацію у вкладці «Про компанію», показники щодо посівів, поголів'я, напрямів діяльності та виробництва. У вкладці «Засновники» можна побачити всіх власників та їхні частки, а у вкладці «Зв'язки» ознайомитися з пов'язаними компаніями та філіями. За потреби ви також можете надіслати ес ем ес-повідомлення прямо з картки контакту за умови поповнення балансу. Тепер повернімося до списку підприємств. Завдяки фільтрам ви легко перевірите, які задачі заплановані. Оберіть потрібну дату або відфільтруйте зацікавлених клієнтів за пріоритетом. Усі оновлення щодо компаній, на які ви підписалися, надходитимуть до розділу «Оновлення» наприкінці робочого дня. У вашому особистому кабінеті у вкладці «Звіти про дзвінки» ви побачите статистику за день, скільки дзвінків було здійснено та який результат вони мали. Бажаємо вам успіхів у роботі та максимального результату з сайтом Трипілля.